Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні про перець, солодкий перець, які сорти ми висаджуємо частіше, які любимо більше, ну, на нашу ж думку, звичайно. І щоб вам показати і розповісти все про це. Довго, щоб не розмовляти, тому що комарі жару дають. Дивіться, так, сорт Луміна. Ну от скажіть, от ми висаджуємо цей сорт, його від початку, тільки він починає дозрівати, от в такій фазі, ми його зриваємо на фарширування. Потім, коли вже він доходить, ось такий робиться великий, червоний, ну просто прекрасний сорт. Для чого видумувати там якісь великани? Дивіться, сорт Луміна. І на салат, і на фарширування, і на різні там консервації. Просто-просто чудовий. Тому цей сорт ми висаджуємо практично весь час. Ось дивіться. Ось він дозріває, робиться червоним. Так, політ. Ну, цей щось трошки схоже, але більший такий, крупніший. Дивіться.
Та просто води йому тут хватало, як дощ йшов.
Да. І тут росте, можна сказати, у відкритому ґрунті. Ну, в теплиці, але ж теплиця плівка відкрита. Дивіться, ось такий цей політ. Не потрібно ніяких і великанів. Теж, поки він ще невеликий, його можна зривати на фарширування.
Це луміна попалася.
Так, це луміна попалася. Так.
Це оце яблучний спас.
Яблучний спас. Ось такий. Він, дивіться, оце він такий круглий, як яблука. Ну, потім ми вже, як будемо зривати, теж чудовий сорт, тільки такі круглі, м'ясистий. Ми потім, коли вже будемо зірвемо і покажемо, які вони і в розрізі. Але зараз про те, що про врожайність і які саме сорти ми висаджуємо. Так, оце ось все яблучний спас. Дивіться. Ось такі Чудові перці, круглі, теж прекрасне для фарширування і на села.
Це Валентина.
Так, це, друзі, сорт, пам'ятаєте, нам вислала пані Валентина, часник і оцей перець. Він ранній, дуже схожий на яблучний спас, але він ще раніший теж.
І гостріший.
І такий ось трошки він ось буває, що,
Ось рядом дві перчини, які його
да, дивіться, на одному кущі одна приплюснута, а друга така гостренька. Так, ну тут ми таке для експерименту щось посадили.
прислали нам теж.
Це теж нам прислали ось такий перчик.
Ну, ми зривали смачний перець такий.
Так, ми зривали, смачний, оранжевий можна залишити, але ж без назви.
Та там, може, й де є назва.
Теж нам бува присилають перець, але люди збирають насіння непогано, але назви немає.
Теж непоганий.
Так, то теж Валентина, так?
Ні, це клубничка.
Ні? А, це полуничка. Друзі, теж ось такий перчик. Полуничка називається. Дуже м'ясистий, ну, практично суцільний, як наче помідор.
Треба розрізати.
Смачні і, ну, потім розріжемо, покажемо. Ну, перчик дуже, да, будемо садити.
Будемо садити оце.
Оце такі. А що там у нас ще росте, що таке? Ну, більше й нічого. Так, Леся, ми висаджували Леся червона і Леся жовта. Теж такий конусний перчик, це той, що дійсно заслуговує на увагу. І більше, і більше там, ну, сорт Кирило ще був, різні ми перці садили. Але ось оці, що ми вам показали, ну, звичайно, ми більше і розпилятися, мабуть, не будемо. І дружині я про це кажу, не треба там щось виписувати нове. Є прекрасні сорта, будемо їх висаджувати.
Оце садити.
Ну ось <laughs> на полуничку показує, що дуже сподобалось, що будемо теж садити. Так що, друзі, ось що щодо перців. Якщо було відео вам корисне, вас то комарі не закусюють, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.